Ну що, шановні пані і панове, попрацюємо трохи, поки є можливість, поки є настрій. Настрій грати в цю гру. І взагалі, колись я все-таки зашпілю тут прикольні шахи. Отже, народу є на сервері, це однозначно. Блін, завжди лагає в всіх центральних містах, я не знаю, що воно таке, піраточка, ну, вибачаюсь, піратка є піратка, так що по п'ять баксів скинулись, нормально буде. За що? Да не за що. Що я мучусь на піратки. <laughs> Ну, офіційка коштує скільки? сто сімдесят, там щось гривень. Є, бабліще, бабліще треба. Взагалі не лагає, до речі, працює як годинник швейцарський. Тобто, рекомендую. Ну, кому потрібно, кому цікаво, але я вважаю, що онлайнові ігри без компаній, без якоїсь тусовки, без е, чуваків, які просто люблять кайфувати, наприклад, йоу, хай, bro. Він такий, типу, чувак зі мною познайомився, то есть, привітався. Без таких соціальних частин грати немає сенсу. How are you? Це буде просто біліберда і ерунда. I'm nice. Напишемо, що я типу новий игрок. I'm new players. Many years I didn't play. Запитаю в нього, що він взагалі, <laughs> що він взагалі планує, чим займатися, ну, цікаво. Який в нього розпорядок дня, в нього якийсь кінь. Коняка в нього вже є, не знаю, звідки він взяв, таймінг прокачав, або хтось йому подарував. Звідкись точно. Sorry, I'm fine. <laughs> To mom. Lol. Окей. Go to my... To my goals. Типу, я піду по своїм цілям, йому сказав. Такуна Іслан Малес мені за Сія. Так, Fallen Luna Dungeon. Чому я зараз сюди буду рухатись? Тому що мені треба скинути ті речі, які я е, роздобув для прокачки білда. Бля, чесно, я не знаю нафіга, ну якусь амуніцію для гаргулі мені треба зробити мінімально.
Чи вийде... Тут все залежить в плані подачі на M M O R P G, тобто, в принципі, там, де складова масово онлайну, тут, якщо це не сучасна гра, які зараз перероблені під грінділки більше, все-таки або автоматчинг і подібні речі, тобто автоматичні підбори груп, там для заходу в данжени і тому подібне, якісь підземелля. Все залежить від соціальної частини. Тобто, якщо соціальна частина знаходиться, грати можна. Якщо соціальна частина не знаходиться, це просто ужас серед білого дня. Тому що масштаб тих речей, які треба зробити, величезний. Класифікації е, класів професій надзвичайно багато. Скільки я не шукав відповіді, це нереально знайти, в принципі. Тому що треба мінімізувати свій час і максималізувати не вийде. А, однозначно це буде програш. Тому велика, надзвичайно велика частина залежить від соціуму. Давайте зараз нагадаю, що в мене тут де лежить, бо я вже позабував, все зрозумів. Окей. Uh, ring, ring, ring. Ring of Protections. Так, давай почнемо щось з першого, тому що потім загублю все. Цим я щось ріжу, тому не чіпаю. Оце чіпаю. Так от переставлю, щоб потім не було проблем. Предметів багато, предметів реально багато, ну, ну так багато, що просто капець. Я вважаю, що навіть якщо ти е, зайшов якимись такі, по факту, новачками, е, знайти собі предмет одягу, одягнути персонажа не буде так важко. Ну, не буде так важко. В принципі, не треба буде займатися постійно крафтом, можна все це робити і вживу збирати. Єдине, що е, так, насправді, крафт дає якісь унікальні речі. Унікальні речі з унікальною властивістю, в залежності від металу, з якою ми щось кліпаємо. І це просто цікаво. Це просто цікаве заняття, яке б я рекомендував би собі до іншого. Не буду багато про це говорити. Я думаю, що це не так цікаво, як би це здавалося багатьом. Тому що, щоб займатися крафтом, треба розподілення ролі. А тут, якщо ти займаєшся крафтом, ти не можеш займатися, ну, багатьма іншими, багатьма іншими причинами. Блядь, які причини? Багатьма іншими речами, які потрібні тобі для гри, для кайфу, від насолоди від цього процесу. Отже, тому тут е, реально можна сказати, ну, що трохи система застара. Точніше, вона крута, але вона, вона просто не працює, не більш того. Ну, так, не можемо покласти вже предмети. Е, зробимо, мабуть, через шкаф. Ні, дурна ідея, через шкаф була дурна. Через, мабуть, цей все-таки. Через цю коробку. По десять разів не хочу бігати. А, стоп, я не то витягнув.
Отак треба зробити. Якби сам будинок він може тримати багато, ну, кількість предметів, яку я зараз накидаю, а от ящик вже переповнюється. Ящиків є ліміт, вони не можуть бути забиті на позанормову кількість. Ну, готово. Так, який план? Перше, що мені подобається взагалі, е, забув взяти, обов'язково зараз по дорозі візьму, мені подобається система факелів, яка тут є. Е, вона може дати круту, типу, блін, настільки круту е, рольову тематику, воно здається, ну нафіг тобі той факел, ну нафіг тобі ці шахмати в ігрі. Здавалось би. Так, насправді не треба. Але для релаксової рольової гри хм, ну, просто краще не відіграєш. Зараз люди... Та завжди, мабуть, люди мало грали по рольовому. Всі люди цільовим чином, всіх, кого я знав, в принципі, і моя гра заключалася в тому, щоб бути найкращим, найкрутішим, зробити найбільше, найшвидше, найкрутіші речі і так далі. Але ж, ну це гра, шановні. Це треба робити на роботі, щось продаючи людям, і то, не знаю. Багато кому не треба бути номер один. Та й не факт, що коли ти так ганяєшся, ти колись станеш номер один. Ну, не факт. Тут багато факторів залежить якраз таки не від цього, щоб таким бути. Я думаю, що філука, мінок. Далі мені треба в місто зайти, факел взяти. Часто зустрічаюсь з тим, що вивчення гри потребує часу. Часу просто немає. Зараз і так ти намагаєшся зловити те світло. Я, в принципі, можу піти попрощатися по-англійськи з тої причини, що просто вироблять світло. Зараз важко. Тупо беремо факел і тупо його заряджаємо. І ця система, ну, крутейша просто. Тут і мажуха. Не буду заходити. Хоча зайду. Чого я не можу зайти всередину, правильно? Це ж не проблема. Що у нас взагалі з грошовим аккаунтом тридцять дві тисячі, скидаємо ще чотири.
Не пам'ятаю, як називається данж, пам'ятаю, де він знаходиться, я на карті ще зміряв, нагадував собі. Тому промазати я, я не зможу промазати. Хоча можу, почекай. Да, міг би промазати, тому обережно. А тут є гніздо мурав'їв, ось воно. Я вже навіть про нього забув з офіціалки, коли останній раз був на офіціальному сервері. Я, до речі, щоб міг виділити дуже важливу особливість, швидко перекачуєшся, швидко навики отримуєш і не розумієш вже, не маєш відчуття того початку, тої пригоди, де ти з'являєшся в світ, і тобі треба через якісь малі випробування розвиватися. Ну от нема цього. E D O C, бо у мене я не знаю, хто це. Мені здається, що він там як вчора був, так і залишився. Create public group. New players. Select group. Не пам'ятаю, як вийти. Треба завалити. Ще стара системка. Party. А, полягає в тому, що все-таки треба буде, ну... Команда є. Хм. Ну, тут нічого страшного в цьому немає. Команди мають бути. Не знаю, мене тут, блін, ця штука. Мені треба Windows міняти. Хочу поміняти Windows, коли вже дещо дороблю. Де тут leave? Блін, ну я ж думав, що це офіційне. Left. Frame karma, блін. Quiet. Ага, все, тепер вийшов. New players. Welcome.
Блін, задовбали ці захисник Windows, чесно кажучи. Ну, кумарить, але зараз ніяк не можу нічого зробити. Бо є особливості з ним в даний момент часу. От про що я казав. Раз, зайшов і... І є вже атмосфера, наприклад. Хтось там з фонариком бігає, хтось ще якось підсвічує. Але, чесно кажучи, такий радіус, що, ну, блін, ну смішно. В мене є проблема в тому, що я не побачу нічого. Їтіть, капіть, ти що? А, атакувати ти не хочеш взагалі, да? От ніяко. Не знаю, чому зараз мене так валило. Коротше, там має бути вогонь, має випльоскуватися, але все-таки піраточка дає про себе знати, нестабільний клієнт, три дешний ще в додачу. Важко знайти якісь... От я звик вже до данжів. Ну, типу, ну, ти зайшов, тобі якийсь данж, тобі випробування, так раз, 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 поробив, забув. Тут абсолютно все не так. Абсолютно все не так. Треба справи знаходити самому. Знайдеш, не знайдеш, то це якби вважається твоя проблема. Що там, до речі, там написано? No grab from L F G. Це можна, в принципі, просто зняти групу. Cavitos Dungeons. Так, сподіваюся, що час тут іде. А ми не просто стоїмо. Мені треба випити каву, я хочу каву, тому що скоро в мене тренування. <laughs> Буде треба зарядженим. Я вже її собі зробив, щось вирішив тут якийсь невеликий запис зробити, потренуватися. Ну, давай, бро, ти можеш. Я знаю, що ти можеш. Можливо, я можу притормозити. Я ж можу притормозити. Є стоп, а пауза.
Та ти задовбав.